Acasă, sunt morți care sunt luați de când a început războiul, nu se mai știe de ei nimic, rămân familiile singure. Ar fi 28 de morți din zona Cernăuților.
Români sau în general locuitori din Cernăuți?
Dar majoritatea românilor sunt luați.
Щойно на екрані ви бачили, як у румуномовній програмі є дозвонювач начебто з Чернівецької області Константин Ятку, який скаржиться, що, цитую, людей обманюють, піднімають молодих хлопців вдома. Є навіть такі, про яких ніхто нічого не знає. Лишаються сім'ї самі, нібито 28 жертв із Чернівецької області. Більшість беруть румунів. Проте сам Константин Ятку, житель Герци, каже, що не дзвонив взагалі ніколи у житті на такі програми. Чоловік не розуміє, як в титрах могло бути саме його ім'я, адже в їхньому районі таке прізвище лише у нього та його батька.
Я этого вообще не знаю, я вообще отрицаю этот факт. И не знаю, кто мог позвонить и вообще кому это все выгодно. Такого нету на самом деле. Все хорошо. У нас в районе все хотят, чтобы был мир в Украине, чтобы мы жили нормально. И никто не против, как сказать, против того, чтобы пойти куда в армию. Не знаю, может, это кто-то спланировал, может, это кому-то выгодно подставить наш народ, румынский народ, может, русским выгодно, я не знаю. А зачем подставить мое имя? Это пока не буду подавать в суд. Если это что-то будет продолжаться, используя мое имя, я буду, наверное, подавать в суд.
Більше того, пан Константин говорить про те, що чоловік, який використовував його ім'я, розмовляв літературною румунською мовою. Проте у Герцаївському районі побутує місцевий діалект. Аби порівняти голос дозвонювача та Константина, ми провели невеликий експеримент, попросивши його поспілкуватися румунською мовою. Щоправда, у Константина не одразу вийшло сказати навіть кілька речень румунською.
Astăzi m-am uitat pe internet la o передачу, опять передача. Как будет передача на румынском?
Також у цьому матеріалі був дзвінок від ще одного румуна з України, який закликав зламати кордон, щоб піти до Румунії, та зазначив, що посольство корупційне, треба давати хабар, щоб отримати візу до Румунії. Кому вигідно використовувати чужі імена для розпалу ворожнечі між країнами-сусідами в такий складний для України час? Відповідь на це питання шукатимуть правоохоронці.
Це один із відомих методів іноземних спецслужб і їх поплічників, коли розповсюджується дезінформація про реальний стан в Україні. І ми вдячні небайдужим громадянам, які виявляють такі факти і спростовують фейкові повідомлення. Ще раз хочу нагадати, що в управлінні Служби безпеки України в Чернівецькій області цілодобово працює телефон гарячої лінії 540204, куди небайдужі громадяни можуть повідомляти про протиправні дії чи такі підозрілі ситуації.
Нагадаємо, що кримінальна відповідальність за державну зраду загрожує позбавленням волі строком від 12 до 15 років, а посягання на територіальну цілісність та недоторканність держави – від 10 до 15. Ольга Колодницька, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.